Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо перевіряти та тестувати реле АВП 63 ампера. Ось схема його підключення. Через автоматичний вимикач подається вхідна напруга на реле напруга, на вихід, відповідно, включається у нас навантаження. Характеристики даного реле, малюнки є відповідно у нас, значення, визначення P1 у нас максимальна напруга виставляється, P2 це у нас режим час затримки відновлення від перенапруги, режим P3 мінімальне значення напруги, режим P4 час затримки відновлення від заниженої напруги, режим P5 у нас перевищення поточного значення по струму, відповідно, режим P6 встановлення перевантаження, час відновлення від перевантаження і режим P7 встановлення час відповідно завантаження спрацювання від даного реле. Ось така характеристика у нас є. Далі давайте в нас переглянемо конкретно наше реле. Відповідно, для перевірки в нас буде слугувати лабораторний автотрансформатор, ваттметр змінного струму, саме реле і лампа розжарювання. Отже, подаємо напругу, увага на екран. Напруга у нас в мережі становить, дивимося, ось 212 вольт. Вмикаємо наш ваттметр. Лампа засвітилася ось так. Напруга є. Далі латером піднімаємо відповідно ми напругу змінного струму. Ось побачимо, які в нас зараз будуть відбуватися результат. Ми там виставлено, бачите, 600 секунд заводські налаштування. Це дуже довгий час чекати. Відповідно, ми не будемо так чекати. Ми зараз зробимо інший варіант. Вимкнемо і вийдемо ми з меню. Ось режим P1 250 вольт налаштовано. Ми зробимо напругу спрацювання. Зменшимо, це у нас завищена напруга. 230 вольт виставимо для перевірки. Так, режим P2 5 секунд. Режим P3 це у нас занижена напруга. Тобто зробимо режим мінімальна у нас напруга спрацювання, хай буде 180 вольт. Режим P4 у нас 30 секунд. Трошки забагато чекати. Давайте перевіримо. Ми на режимі по 5 секунд. Ось спрацювання. Далі режим у нас це по струму йде 63 ампера. Можна виставляти, як бачите, ось струм. Даним, ось так, щоб було видно, покажу. Виставляється струм, ампери. Ну, давайте виставимо 10 ампер. Відповідно, буде спрацювання під перенавантаження. 10 ампер ось є у нас виставили. Так. Режим P6 30 секунд. Далі можна зменшити також час.
Ось так, 15, ну і режим P7, 600 секунд. Ми зробимо 0,1 секунда. Так, отже, все в нас є. Налаштування відбулися. Вимикаємо ще раз напругу. Так, тепер зараз вмикаємо по-новому напругу. Напруга у нас, як бачимо, зараз ось є. Вмикаємо ваттметр. Реле увімкнулося, 215 вольт, напруга є. Отже, дивимося ми зараз відповідно по налаштуваннях. Вхідна напруга зараз ось спрацювала реле. Примусово так можна вмикати, вимикати дане реле. Отже, зараз подивимося, що у нас тут час буде спрацювання, максимальна напруга. Секунди у нас ідуть. Ну, дуже довго щось чекати у нас цей час режиму. Мабуть, зараз його скину, зроблю паузу. Так, отже, продовжуємо наші випробування. Як бачимо, напруга в мережі ось показує ваттметр 208 вольт. На реле в нас напруга ось 100 вольт. Збільшуємо напругу. Ось так, зараз покажу, щоб було видно ближче. О, збільшуємо напругу. Коли напруга в нас нормалізується, реле має увімкнутися. Через 10 секунд, зараз чекаємо, має реле увімкнутися. Напруга в мережі 220 вольт, як бачимо. Оп, реле увімкнулося, навантаження становить 0,3 А в мережі. Через латер 218 вольт, вхідна напруга 210 вольт. Імітація від перевищеної напруги. Як спрацює дане реле? Отже, збільшуємо ми відповідно напругу. Якщо в мережі буде напруга більше 230 вольт, реле вимкнулось. Коли напруга впаде, відповідно, знизиться до відповідних параметрів, тобто знову стабілізується в межах десь 220 вольт, реле відповідно вмикається. Далі імітація заниженої напруги, менше 180 вольт, дивіться на екран зараз 183, зараз реле, оп, реле вимкнулось. Напруга менше 180 вольт, реле вимкнулось. Знову підвищуємо напругу, тобто коли в мережі стає напруга нормальна 220 вольт, реле зараз увімкнеться. Реле увімкнулося. Коли завищена напруга, ще раз показую, ось зараз 230 вольт, воно має вимкнутись. 229, бачимо, завищена напруга, реле вимкнулося. Коли напруга стабілізується в мережі, відповідно, реле має вимкнутися. Ну, відповідно, час затримки встановлюється, вибирається, програмується на даному реле. Ну, вона примусово ось така ще тут є функція вмикання, вимикання, навантаження. Ось так працює. Працюють, відповідно, світлодіоди всі. Зараз так ще покажу, продемонструю. Увага на екран. Так, імітація зелений світлодіод, завищена напруга.
Світлодіод червоний, відповідно, показує, що завищена напруга. Далі, коли напруга в нас стабілізується в мережі, дивимося, спрацювало зелений світлодіод. Коли напруга буде занижена, ще раз увага, оп, реле спрацювало. Відповідно, показує імітація 177 вольт, світлодіод показує, що занижена напруга в мережі. Коли напруга стабілізується, тобто буде в межах 220 вольт, зараз встановлюємо в мережі, оп, 220 вольт, реле увімкнулося. Ось так працює реле напруги. Буду далі його встановлювати відповідно на квартиру і далі буду його перевіряти в роботі. Отже, ось таким сьогодні у нас було відео. Перевірка реле напруги АВП 63 ампера. Відповідно, струм налаштування тут можна налаштовувати будь-який струм до 63 ампер. Реле спрацьовує як по напрузі, так і по струму. Думаю, реле буде працювати непогано. В роботі побачимо. Ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!